Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про останні новини з сестри Кардаш'ян Кайлі Дженнер. У новому тизері третього сезону серіалу «Сімейство Кардаш'ян» 25-річна Кайлі Дженнер висловила жаль з приводу того, що змінила своє обличчя за допомогою ін'єкцій. Усім нам просто потрібно більше поговорити про стандарти краси, які ми встановлюємо, ділиться Дженнер зі своїми сестрами в одній із сцен. Також вона каже, що не хоче, щоб її п'ятирічна дочка Стормі пішла по її стопам, коли справа стосується косметичних процедур. Я не хочу, щоб моя донька робила те саме, що і я. Хотіла б я ніколи нічого не чіпати від початку, додала засновниця Kylie Cosmetics. Нагадаємо, пані Дженнер є власницею компанії Kylie Cosmetics, яку заснувала у 2015 році для продажу косметики онлайн. Вона успішно веде свою інстаграм-сторінку і в 2018 році Кайлі очолила список найдорожчих зірок в інстаграм, набравши 300 мільйонів підписників. У 2019 році Forbes оцінив її статок в 1 мільярд доларів, що робило її наймолодшим мільярдером в історії. На початку лютого 2022 року Кайлі Дженнер народила сина. Батько дитини – її бойфренд Тревіс Скотт. У пари вже є спільна дочка Стормі. Ось такі останні новини Кайлі Дженнер. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і всім пока!